Друзі, перш за все хочу привітати вас з Різдвом. Моє Різдво сьогодні відбувається саме тут, у Покровську. Зараз заїжджаємо робити короткий, але фоторепортаж. Телеграф повсюду. Тримаємось. Більше тут нема пам'ятника. Да, зараз будемо наліво повертати. Да, от отут наліво. Так, друзі, нікого тут немає. Щось постійно гупає. О, вже й троянди тут немає. Ах, кладу фотоапарат кожен раз, коли фоткаю. Ідемо далі. Оце площа.
Магазинчик є, ну не бачу.
Це не він, але це та вулиця. Да, на свій розсуд, да.
Так, нам выключи, по-моему. Так, теперь куда ходим с тобой?
О, так. Ще можемо проїхатись трошки далі і назад на виїзд. Друзі, ще хотілося б потрапити в парк, де стоїть ялинка, але кажуть, що туди зараз немає взагалі потреби. Не потреби, а туди дуже небезпечно їхати, тому туди я їхати не буду. Так, позаду є декілька будинків, світла дуже мало. Ну, але є люди, живуть. Деякі, деякі є.